Вітаю! Сьогодні буду садити нарциси та крокуси. Я вже підготувала посадкову яму, присипала дно піском і буду переходити до посадки. Глибина лунки має відповідати трьом висотам цибулини. Тобто, якщо у мене ось нарциси, я їх так прикладаю, приблизно вимірюю висоту і на таку глибину буду садити. Попередньо всі цибулини я протруювала в розчині Максим. Для цього брала три мілілітри, розводила в одному літрі води і замочувала всі цибулинки на тридцять хвилин. При посадці багаторічних квітів та рослин я додаю пролонговане добриво терміну дії дванадцять місяців. Діяти воно буде за температури двадцять градусів приблизно, і його вистачить на декілька років. Адже взимку воно припиняє вивільнятися, а весною знову починає. Невеликою кількістю присипаю дно посадкової ями. Садити нарциси потрібно на відстані десять-двадцять сантиметрів в залежності від розміру цибулини. Я не буду їх викопувати щороку, тому потрібно залишити місце для того, щоб вони нарощували нові цибулинки. Так само до лунки крокусів я додаю добриво. Біля крокусів варто посадити нарциси, тому що вони будуть створювати додатковий захист від гризунів, виділяючи алкалоїд лікорин. Крокуси буду садити на відстані десяти сантиметрів. Так вони будуть зростати десь три роки на одному місці. Не забувайте про те, що при посадці всіх цибулинних квітів земля має бути добре дренованою та рихлою.